Тридцятьом працівникам медичних закладів міста та двадцяти п'ятьом працівникам навчальних закладів міський голова Сергій Мельник вручив грамоти за високу професійну майстерність та вагомі здобутки у відповідній сфері діяльності. Нагороджені також занесені на дошку пошани. Міський голова зазначив, лише завдяки невтомній праці людей Хмельницький залишається лідером у якості надання медичних та освітніх послуг з-поміж інших міст області. Влада, в свою чергу, робить все можливе, аби забезпечити належні умови праці. Так, цьогоріч на потреби галузі, про які йде мова, додатково з міського бюджету виділено сорок п'ять мільйонів гривень.
На останній сесії ми виділили, я думаю, продовжимо цю роботу, ми виділили там і по освіті, і по охороні здоров'я земельні ділянки для будівництва житла, також, щоб ну, не тільки освіті, охороні здоров'я, кожному комунальному підприємству позаключаємо договори, і десь біля шести відсотків буде передано квартирами, що також можливість буде трошки, ну, роздати людям.
Кращі освітяни та медичні працівники також мали що сказати очільнику міста. Від медицини виступив Володимир Кудла, головний лікар Хмельницького протитуберкульозного диспансеру, котрий зауважив, основними складовими успішної роботи будь-якої галузі – це комфортні умови праці, за що і дякував Сергію Івановичу.
Ще раз велике вам спасибі, добра, здоров'я, успіхів, хай вам щастить.
Після нагородження – традиційне фото на згадку.